Доброго дня, шановні українські аграрії. Редька олійна, будь ласка, на цьому тижні вже буде доступна. Кому потрібно, суданка вже є, віка є. Будь ласка, звертайтеся. Є у нас редька олійна, запрошую до співпраці. Якісно, як для себе. Пшениця буде. Може, будь ласка, інтернет-магазин interagrolab.info. Там є всі послуги, всі товари, ЗЗР, що хочете, для того, щоб бути успішним. І навіть агросупровід. Запрошую до співпраці, успіхів вам!